Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Всіх з добрим утром. Ми вже виїжджаємо. На часах у нас без 15 8. Сейчас, как всегда, на заправочку. Заправляемся и начинаем дальше работать. Да, вже под домом машин стільки, капець. Де їх стільки понабиралося? Хрен його знає. <clears throat> Таке, що, чесно говоря, не вспів прийти додому. Уже опять надо виходить. Не, ну вчора, слава Богу, день був такий денежний. Денежки подзаработались, але ж я вам скажу, каким трудом, грубо говоря, скільки я хай десь, наверное, з пол восьмого, десь плюс-мінус теж так само в такому времени десь почав роботу і до 11. Получається, скільки? 12. Десь 15 з половиною часов. Погодка сьогодні у нас, бачу, сонячна буде, наче трохи вроді би і хмари присутствують, но погода хороша. Будемо надіятися, що сьогодні у нас буде день теж хороший. Заробимо мільйони. А перед тим, щоб їх заработати, треба що? Надо заправитися. Отдать мільйони. І отак от у нас жизнь, як ото знаєте, як цифра 8. Тут заробив, там отдав, тут заробив, там отдав. І цифра эта не міняється. Фух. Вчора, короче, опять же ж попав же, що то я на науки туди. Аж до столічка, забув, як цей адрес називається. Уже їхав з пасажиркою до этот, попросив, щоб підказала, бо опять щось навігація в мене, короче, відключилася. Щось я це не можу поняти, чи резина почала гудіти у мене. А може, подшипник ступиці.
І вроде бы гул появився. Непонятный. Може, надо буде завтра на СТО заїхати. Хай подивляться. Отут ще резина виходить в мене таке. Передня літня, зимня задня. І то ще задня, і два різних колеса, ну, точніше, два різних протектора. От. Плюс передня праве колесо. Сама резина по собі поведена. Ну, я цьому казав, как бы по поводу резини. Не знаю, щось так гул мені. Може, навіть і подшипник, мені кажеться. Можу і ошибатися, але не знаю. Це вчора таке появилося. Отак тихенько та нормально, як ото трохи більше газу даєш, починає гудіти. Може, навіть і подшипник ступиці. Ну, мені кажеться, що вроде бы задній. Тільки не можу понять, слева чи справа. Ну такое. Так, я, короче, заїжджаю зараз на заправочку, заправляємося. На часах уже почти без 10 8 і починаємо работать. Так, зараз ми знаходимося в центрі, а точніше на Шота Руставелі. Перший заказ я взяв на бульвар Перова туди, на Воскресенку. От, і тільки, считай, я висадив. І мені сразу, може, минут 5 постояв максимум. І сразу прийшов заказ сюди в центр. Короче, будемо сидіти далі ждати заказика. То тільки що брату позвонив. Каже, десь на Саксаганську, каже, буду їхати. То каже, якщо що, каже, зустрінемося. Кажу, добро. Якщо нікуди не в'їду, то зустрінемося. Сонце вже припікає, на вулиці вже жара. Благо, що зараз ще поки в мене є тіньочок, стою в тіньочку. Но сонце починає припікати. На часах у нас уже 9:17. І два заказика вже за нами зроблених. Побачимо, як далі буде. Так що, думаю, якщо що, завтра будемо делать этого. Мені ще должен перезвонити. Ззаді ось така у мене, бачите? Коротше, одним словом, дальнобойщик. Лембрикона такого собі прицепив ззаді з машини. Фух. Так, зараз я, коротше, стою на Лук'яновці. На вулиці Деревлянська зробив кур'єрську доставочку.
О, мабуть, буде зараз дощ, таке гримить. Оце, короче, у мене така передня резина маленька, 165-ка, задня 175-та. Ось міняли стоечки стабілізатора тоді мені. Вон вони ось. Ось, бачите. Ну, а задня резина, конечно, у мене тут разнобой. Получається. Задня ось такого образца протектор. А пасажирська, сейчас вам покажу. Ось такий образець, бачите. Короче, разнокаліберна. І плюс ще вона, дивіться, яка стрьомна. Вся ось потріскана. Ужас. Ну, я казав, короче, хазяїну машини. Він, короче, каже, поки що надо подождать. Я так понял, подождать, поки воно, наверное, вообще у мене десь не бабахне і не этот. І не розли... Так, у нас пішов дощ, і хороший дощ. І я, наверное, короче, рішив їхати додому. Бо подшипник так гудить, що сейчас надо буде ще раз набрати, короче, хазяїна цього, сказати, щоб точно завтра на утро приїжджати і хай вони ремонтують. Бо я так їздити не можу. Особливо як з людьми їдеш, бля, як воно це гудить. Чувствуєш себе якось трошки не так, як то хотілося б. Не знаю, побачу, може, вечором виїду, коли воно трошки веселіє буде, там на часик другий. Бо зараз он почти 3 часа дня. Може, в часиков 7 ще виїду. Наверное, да, так я сделаю. В часиков, наверное, 7 виїду до 11. Щоб машину поки що так не ганять. Короче, якось так, друзья. Так що виїду вечірком, тоді ще вийду на связь. А зараз, короче, їду додому віддихати. Хоча сьогодні стільки з 8 утра почав робити. Ну і теж з 8 читає 4, почти 7 часов уже на роботі. А їздити я так не привик, як воно щось не ладиться. Это, друзья, не їзда. Хай я тих 200-300 гривень не дозароблю, плюс-мінус. Це таке, як ти казав, на удачу. Може більше, може менше, але це в нас не останній день, ще робота буде. А на поломаній машині, чесно говоря, нема желання їздити.
Тільки що опять був, дзвонив мені власник машини, каже, завтра на 9 утра туди на СТОшку, на Чистяковську. Хай подивиться, каже, де там. Ну я даже 99,9 я уверений, що именно задній лівий подшипник оце гудить. Ну, завтра хай для точності вже мастер подивиться. От, каже, скажете, який що, я, каже, привезу, поміняють. І все буде хорошо. І будемо далі з вами працювати. Так що ще раз виїду. Зараз у нас уже 15 минут 8 на часах. Протираєш, протираєш всю пилюку, а воно наче як ото. Де вона береться, навіть і не знаю. Наверно, що вікна то відкриваю, їжджу. Коротше, до 11 скільки у нас зробили, там 3, 3, 3,5 часа в мене времени є. Щось може ще трошки заработається. А завтра поїдемо, зробимо. І будемо далі опять работать. Так що такі вот дела, друзья. Так що я запускаю программку и будем лететь. Так, добрий вечір вам, друзья, ще раз. Коротше, все-таки виїхав я. Я, наверное, минут 40 постояв под домом. Узяв перший заказ, аж на Бортничі зганяв. От, потім тільки висадив клієнта. Сразу мені прийшов заказ з Бортничі на метро Бориспольська. От, і потім з метро Бориспольська я взяв з руки на ЖД вокзал. І ЖД вокзала я взяв сюди на Корольова, коротше, на Лепсе. І з Лепсе взяв ось на Котельникова. На часах у нас он уже 34 минути. Дождик накрапає, 34 минути 11-го. І ми з вами їдемо домой. Я, правда, конечно, хотів вже додому поставити точку, але я вже їх іспользував по Болту, так що вже поїдемо так. Ще можна, конечно, було б що тобі взяти би тут на районі, ну, к сожалению, адрес більш поставити нельзя, то їдемо так. Так що, считаю, за вечір, як той казав, робиш те, що цілий день їздиш. Якось отак робота. Ще раз повторюся, завтра їду я на СТОшку, мені ще раз перезванював власник машини. Каже, на 9 утра. Так що завтра з утречка поїдемо. Мастер подивиться мені цього подшипничка, щоб поміняти. Це, я думаю, наверное, як поїду, поки зніме, поки привезе, це, наверное, часа два по-любому там у мене ляже. Коротше, завтра, наверное, якщо я думаю, якщо в лучшем случае, хоча б з часов 11 начну свою роботу.
О, дворник як тре погано на суху. Дощика накрапав. Так що, как-то так у нас денёк пройшов сьогодні. Ну, мені, чесно говоря, нравится. Я даже, чесно говоря, і не жалію, що я сьогодні днём і не їздив. Трошки перекурив, я себе чувствую бодрее. Десь, наверно, може, на час я був і заснув дома. Щось так вирубило мене. Короче, якось так. Завтра у нас понеділок починається опять. Та хотів сказати, нова робоча трудова неділя, але так як у мене виходний тільки в четвер, то я себе чувствую, вроде бы я работаю без виходних. Народа, конечно, на ЖД вокзал приїхав, там муравейник, якраз бо дівчину забирав там ЖД вокзала. Казала, приїхала на поїзді Інтерсіті з Дніпра. Приїхала з Дніпра, так що народа там. Та може ще, може, помимо цього поїзда, ще якісь приїхали поїзда. Так, солярка 55 євро, пульс 57, 95-й 51. Це на заправочці ОККО вам цифри поназивав. Тут газа немає на цій заправці ОККО. Не знаю, чутно вам, як гудить ось. Ну, у мене впечатлення, як заднє ліве. А яке точно, я вам завтра скажу, як он подивиться ще мастер. Поддомкрати його, бо там подйомника немає. Він домкратом клац, клац, клац і колесо крутоне дай і оприділить. О, бачите, починається у нас дощик накрапувати. 10:37 на часах. Нормально. Так що спасибо всім, хто додивився відео до конца. Не забувайте, обязательно подивилися відео і поставте лайк. По желанию напишіть коментарій. І якщо ви перший раз у мене на каналі, не забувайте підписуватися. Подписка — это в первую очередь. Як я вам і повторяв, ще раз повторюся, що буде у нас 2000 підписчиків, буду вам показувати все, що в мене по касах виходить, по розходах і тому подобне. Може, комусь і понравится. Тоже прийде этот работать в таксі, як я. Дальнобой поки що оставимо. Як я в прошлому ролику висказував, що я ж їздив на роботу стару, забрав своє то все вещи, постільне.
Пока що будем работать в таксі. А там, я думаю, жизнь покаже. Ну, пока що мене устраює, я вам так скажу. Да, утамлююся, не спорю. Цілий день по 14 часов, плюс-мінус, кожен день тяжело. Ну, по крайней мере, я вам скажу, кожен день дома. Як воно не є, ну кожен день дома. Фух, жарко вже аж. Окошко трохи приоткрить. Народ уже отдыхає. Машини вже під домами всі стоять. Ще ми приїдем, паркунемся і тоже будем отдыхать. Так що, оце такі, я так считаю, скільки це вже 3 неділі як работаю. Оце вам скажу, такі самі сладкі дні — це п'ятниця, субота і неділя. В коїсь мірі робиш касу, що неділю їздиш, ну як неділю, я, получається, скільки, 3 дня работаю, грубо говоря. З понеділка по середу, четверг виходний у мене. Короче, пів неділі хорошо, а другий пів неділі вообще супер. Так, і пробіг у мене сьогодні получився 224 кілометра. А виїжджав я це вечір, у мене було 137. Ну, грубо говоря, 90 кілометрів проїхав я. І зробив я, получається, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять заказів. П'ять заказів, 90 кілометрів. Ну, считай, з другого конца Києва їхав. Аж з Бортничів туди, считай, поки доїхати, да назад, то тобі. Так, в основному я нікуди не в'їжджав уліво-вправо, всегда уже приближався к дому. От. Заїжджаємо во двор. Все, друзья, всем спасибо, що додивились моє відео. Завтра буде день, буду все вам по-новому розказувати, як произошов у мене ремонт і тому подобне.